Девіз стоматолога: з будь-якого рота пахне лише грошима. Повертається чоловік із відрядження, заглядає в шафу, витягує звідти коханця і кричить: «Скільки тобі говорити? Немає її тут, розлучився я». Щоби не хворіти, лікар порадив обливатися холодною водою. Але я все одно хворію. Ті, кого я обливаю, наздоганяють мене і б'ють. Оголошення. Батько за викликом. Суворий, уважний чоловік приїде до директора школи та вислухає скаргу на клієнта. Алло. Поліція. Так. У нас тут на перехресті лежачий поліцейський. Ну то й що? Наразі їх багато встановлено. Так. Але цей п'яний і він матюкається, коли через нього переїжджають. Що роблять люди, коли їм виключають світло? Правильно, біжать до вікна, щоб подивитись, кому ще виключили. Який рівень вашої фізичної підготовки? Можу захекатись, коли натягую труси.